Ну що, ти поїдеш сьогодні зі мною, да? Поїдеш зі мною? Поїдеш, зайка. Хватить тобі вже під плитами сидіти. Мій хороший такий. Ти сладенькая, да? Ой, поїдеш, я тобі... Ти навіть собі не представляєш, куди ти поїдеш. Да? Відмучилась.
Що це?
Лягла, трошки розслабилася, да? Лягла, трошки розслабилася, бо я от коло неї сижу, балакаю, вона до мене трошки звикає. Да, доця? Лягла, розслабилася. Зайчик мій, ты тоже понюхал мне, полизнул мне руку. Да ты что, будешь моей любимой собакой, что ли? Ты что, будешь моей любимой собакой, что ли, теперь? Я даже не знаю, что с тобой делать. <laughs> Я давно знала, що з нею робити, але прийшов час.
Ты пойдешь к Тане. Ты пойдешь к Танюше. Ты будешь Танечка. Будешь мамочкой будешь. Да, да.
Все, не бойся, не бойся, доця, не бойся.
Будешь мамочкой. Боже, я труся тоже.
Не бойся.
Моя куколка.
А ну, придерживай ее.
Ну, все.
Боится, да?
Угу.
Плачет?
Ну, все.
Так делала, плакала, да?
Ну, все.
Плакала. Тебе, наверное, помочь надо, да? Да.
Ну, сейчас не бойся, Катя.
Не, она сейчас может убежать.
Не бойся, моя лапа.
Не, зайчик мой, все, провожать пришли.
Моя.
Провожать пришли.
Еще моя кукла.
Ты там тоже так, чтобы не задушить ее.
Ну, не, вот смотри.
Боже, какой белый осенник красивый.
Боже, какая красота.
Боже, яка красотка ты будешь в белом осейнике.
А.
Оксан, давай ім'я придумаємо красиве. Хай буде Мія, може, ні?
Ну, дивися, що тобі ближче. Мне кажется, б, знаешь, ей бы пошло б с такой что-то такое, э, ну, щось повыше таких.
Ну, воно, типа, Розалінда, типа, да, чи щось таке, чи що? Що ти маєш на увазі повыше? Мія это типа совсем милашка.
Э, ну да, мне кажется, она такая для маленьких, знаешь, такие милашечки, мички.
Для маленьких.
Либо, может, какая-то бы...
Масики мои. Зайка. Ну, придумаем зараз, да.
Что-то придумаем, короче, да.
Пошли, пошли.
Пошли?
Ну, пошли, зайка, пошли, пошли. Не бойся, не бойся, не бойся.
Ну, да, да.
Пошли, моя зайка, все. Все, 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 все. Моя хорошая.
Там Эля, если увидишь. Давай, ложись, давай.
Ложись, ложись, китюнь, лягай, лягай, лягай. Боится, нервує. Та ти що, конечно, будет нервничать.
Угу, ну что?
Ну все, ну все, не бойся, не бойся, не бойся. Все, все, все. Все, Оксан, можеш виходити, давай, не переживай, давай.
Все, зайчик, давай, давай. Пошла докармливать тоже. Давай.
Доця, ну чого ти боїшся? Не бійся, не бійся, не бійся, не бійся. То Вітя там, да, все, все. Не бойся, ми їдемо, все, ну не бійся. Боже, скажи. Я всю жизнь просиділа під камінням, а ви хочете, щоб я в машину сіла і не дергалась, да? Це я з нею Ой, сижу з нею ще на полу, кажу: "Вітя, буду я, наверное, з нею сидіти, хай поки вона перестресує, це для неї сьогодні ще буде". Ну все, все, ну вона, бачу, що вона, в неї очі не пер... Просто тривога, трив- така тривога в неї в очах, а так вони в неї не перелякані, вона довіряє мені. Да? Вона мені сьогодні даже люку лизала, да? Ой, ти моя халюся. Все, давай, наверное, Таня сяде на сидушку, он хоть, а не як буде сидіти отут. Давай. Іди, моя хороша, давай. Моя девочка, моя красавица, все. Господи. Манюня.
Ой, красавиця ти така. Їдеш ти в нове життя, зайка. Да? Нове життя їдеш? Нове життя їдеш. Ну, заспокойся, заспокойся, рижулечка. Рижик, синочок, заспокойся. Ну, що ти, мій зайчик маленький, гавкаєш? Давай мама перевірить, що тут у нас. Ждете мамку, ждете всі, да? А ти що тут, зайчик мій маленький, на сонечку чи ні? Мама тебе закрила, давай, щоб тобі повітря йшло. Давай, ми хальосі, з'їли эту Касю малясю, да? Боже, треба полить квітки зараз. Твою мать. Сухе, сухе, просто сухе. А, Мисонок, а ти що? Боже, горіх осипається. Собаки гавкають на весь двір. Давай, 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 давай. Так, відкриваємо. Жуля виходить. Ну, я знаю, що ти возмущалась. Давайте, виходьте. А ну заспокойся, не трогай кішку. Боже, поки це зараз минут п'ять-десять, поки ми позаспокоїмося, да? Да? Да. Поки ми їхали, я вийшла на базар. Вітя каже, вона чуть не завісилася на цьому, на, ой, на ем, поводку, доця, доця. Вітя еле відщипнув її від е, поводка, чуть не завісилась на ошейнику, еле відщипнув її від поводка, і вон вона он лежить під сидушкою, вона стрес у неї, да? Зараз будемо йти. А ви що, зустрічаєте вже? Ні, я вам її навіть не покажу поки. Поки я вам навіть не покажу її. Доця, вилазь. Доця, вилазь. Так, друзі, буду я її витягати. Мірта. Мірта, зараз заробиш. Мірта! А ну фу, вона і так там від вас приїхала з такого дурдома в другий дурдом, да? Уйди, я сказала, Мірта. Боже, дихає так важко, зараз її буду витягувати. Мірта, бляха, муха така, паразитка. Все, поки знімати не буду, буду витягати її, да вже в вольєрі покажу їй, бо он серце он вилітає, бідна, вона так нервничає, кошмар просто. Ну що, ти дома вже? Я ж надіюсь, ти не будеш вилазить, тікати від мене, ні, доць? Зараз мама водички принесе багато тобі зараз. Так, вона вже в будочку залізла, але так походила, понюхала. Походила, понюхала, да, зайка моя? Ось трохи укріпили з цієї сторони. На цю сторону не хватило ще. От, ну, але треба буде докупити обов'язково. Обов'язково докупити туди. Да? Все, ну що, не будеш тікати, ні, доць? Не будеш тікати?
Скажи, побачимо, да? Скажи, побачимо зараз. Буду я тікати чи ні. Ну що ти боялся? Боялся, дурочка з переулочка. Не бойся. Прикиньте, друзі, травичку їсть. Бачите, як вона травичку їсть? Боже, вона травичці голодна. Моя зайка маленька. Ой, хальосі мій. Зараз я їй води принесу. Іди до мами, іди. Так, я зараз пом'явкаю там. Здравствуйте. Зна- Знайомиться прийшов, да? Ти знайомиться прийшов? Чи прийшла? Траву їсть. Іди до мами, іди. На, іди, моя дівочка, іди. Водички налила їй трошки. Поки їсти не даю, бо вона зараз не схоче, я їй на вечір уже дам, да? Красунечка, іди сюди. Красуня моя, на. Іди сюди, доця моя, ти така красива, ти така умничка, да? Що ти там, кіцю почула, да? У нас тут багато кіцей. На городі теж лазять. Да, да. Ну, не знаю, короче, вольєр вроде бы такий і это, як сказати, крепкий, ну, не знаю, не знаю, щось, звісно, я переживаю. Собаки, якщо хочуть вискочити, вони і через верх можуть, і підрить можуть, наче все продумано, але ж, але ж, але ж, але ж, да? Ну ти не будеш тікати, чи будеш? Будеш тікати чи ні? Скажи мені.
Иди, моя красавица, иди, моя умничка, иди, моя ластівка, иди, моя радість золота. Що там, мама, чим пахне, мама? Собаками какими-то, балабаками, да? Ліндочка, доця, моя красуня, иди до мами, иди. Иди до мами, мій сладкий лебёзкин такой. Ти моя радість маленька така. Це в нас вже пройшло скільки днів у нас? Лінда, скільки ти у мами вже? М? Така класна собака, кажи, така класна собака, просто прелесть, да? У нас вообще плохих собак не бывает, совсем не бывает плохих собак, да? Линдочка, доця, мамина, мамина, давай зубку, давай, давай будем обниматься, целоваться, давай будем показывать, как мы с тобой обнимаемся, целуемся, давай, давай. Вот так валяемся, мама до неї приходить, скажи, ми вот это, так приучаємося, цілуємося, обнімаємося, да? Десь уже, десь ми вже, вона в нас тиждень, да? Тиждень, моя девочка, боже. Скажи, мама, если б не замітила свою Лінду, Лінда б до сих пор сиділа б там, скажи, да, у притулку, скажи, да? А так тепер дивіться, какая поросевка мамина. Поросевка такая. Я не знаю, чи там в кадр ти попадаєш, Лінда?
Вона все равно ще боїться, конечно, но мама ей потюхивает, так потюхивает, потюхивает. Вот так, давай, мама. Потюхивает, да? Хороша девочка, мамина. Ось поводок взяла, не хоче на поводку, боїться. Вона тільки оце поки, поки у нас такі ігри, в не, зна, ігри з, з нею на покривалі. Да. Оце вона так привчається до мене. Да, да. А девочка, вот так что, что ты хотела? Что ты хотела показать мне? Что ты мне хотела показать? Какая ты умная собака у мамы, да? Какая ты, мама, умная собака? А на люки к маме показывай так, на люки. На люки к маме, давай. Ой, ты моя, ай, такая на люки. А давай, подвигайся. Так. А давай будем люли-люди делать. Люли-люли будем делать? Зайчик мій маленький такий. Всім треба ласка. Всім треба ласка, увага. Я обов'язково це скільки раз в день. Зранку до неї заходжу, ми з нею обнімаємося. Ну, вона буває, вона дівчинка така з характером, да? Вона буває не хоче вообще, з будки не вилазить. Я оце ляжу на, і, на, на покривало Лінда, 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 Лінда. А, кстати, Лінду я назвала. Чесно, вона мені Лінда і все. Лінда, да? От, я і Лінда, Лінда, йди до мене, йди будемо гратися. Не хоче йти гратися, не хоче, скажи, да, нема в мене настроєння. Поки, скажи, не виманю її, Лінда, йди гулять. Лінда, ну а потім я ще хотіла їй підселити одну собачку, так ні, вона щось не, не в восторге від собачок, да? Скажи, поки що ми хочемо бути наедине. Оця собака, вона не голодна до їжі. Іди сюди. Ой, іди сюди. Ой. Іди сюди. Ой, господи. Ой, господи. Е- Елю з Норою я взяла першими. Так їм теж, вони не голодні до їжі, вони, але їм треба було а, гулять, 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 гулять. Вони це з вольєра вибігають, гулять. Їм, аби тільки гулять, вони гавкають, гулять. Вони е, такі жадні до свободи. А Лінда, вона жадна до, скажи, одиночества, да, Ліндочка моя? Що їй в притулку не подобалася компанія, скажи, собача, большуща, прибольшуща, да? І нам тепер одиночество. Я щось переживала, що тут їй буде одиноко в цьому вольєрі. Цей же вольєр на городі. Ну, я дивлюсь, що їй зовсім не одиноко, да? Моя красавиця. Я її трошки привчу і буду намагатись прилаштовувати. Ну, я тут, ну, їй треба особлива родина. Вона особлива собака, да? А скажи, а їй треба особлива родина, да? Моя зайка така, моя.
А якщо в попередньому випуску я вам показувала собачок, яких я взяла з цього притулку, Елю і Нору, їм по шість років, мені їх було шкода, тому що вони з початку свого життя не бачили травинки. І тому я їх взяла, думаю, хай вони ще хоч половину свого життя проживуть в більш-менш комфортних умовах. Хай це буде теж, теж вольєр, але вони гуляють практично кожен день, цілий день. От. І травка, муравка, і, і що ще? В любові, в заботі.
Е, то ця собачка, вона, Лінда, вона сиділа під бетонною плитою, напевно, теж свого народження, е, тому що вона боялась просто других собак. Люди, е, які приходять в цей притулок, вони прекрасно відносяться до собак, вони їх люблять. А от собаки, знаєте, це стая, я вже казала. Тому, як я її побачила, Боже, у мене не було, я не спала ні вночі, ні вдень, я вже цей вольєр укріпляла, я вже його до, до, до ума доводила, щоб ніде ж не підрила, бо це все-таки ж не територія е, е, саду, де загорожена, це ж город уже. Але я так розумію, що в слідущому, слід, в наступному році весною я обгорожу ще, ще в мене буде продлення сада. Коротше говоря, то я вже так, серце в мене було не на місці, думаю, боже, як же ти там, дитиночка моя, оце сидиш? Ти ж боїшся вилізти, е, щоб тебе там не, ну да, собачка ніякі не, не обідав. Ну, бувають, різні люди бувають. Бувають люди агресивні, бувають собаки агресивні, бувають люди е, такі, знаєте, добрі, лагідні, а бувають і собаки такі, знаєте, то те, що не можуть не здачі дати, не можуть не огризнутися. Із таких ця Лінда. То їй цей вольєр – це за щастя. Вже вечеріє, бачите, погано видно. Цей вольєр їй за щастя. Я ж кажу, що я боялася, що їй буде скучно, що ні, взагалі їй не скучно. Люся, ти мене завалиш зараз. Так що такі справи, вона вже в нас, вона вже, бачите, до мене підходить. Ну, в общем, всім, все, що з цього вийшло, ви бачили. Я дуже переживала, як це все буде, але я завжди дуже переживаю, а воно складається все дуже непогано, як я забираю тварин.